Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Ви дивитесь підсумок тижня на Суспільному. Вперше в історії розвитку волинського місцевого самоврядування сталася політична криза. Депутати громади не збиралися на сесійні засідання і до серпня не могли ухвалити бюджет на 2024 рік, розповідає доктор політичних наук, професор соціогуманітарних технологій Волинського університету Валентин Малиновський. Йдеться про Мар'янівську громаду.
Немає бюджету, не приймаються рішення, фактично такий політичний колапс, і як з нього вийти, фактично немає таких чітких механізмів, прописаних законодавством. То жителі, відповідно округу, де вибирався, виборчого округу, можуть впливати на депутата. Тобто, чому ти не працюєш, в чому справа, ми тебе обрали, а ти не відвідуєш сесії. Ось лише таким чином громади можуть впливати, громадяни можуть впливати на своїх депутатів. Але, як видно, це не спрацювало.
За яким фінансовим принципом жила громада, допоки органи місцевого самоврядування не ухвалили бюджет на поточний рік, розповідає радник з місцевих фінансів та управління програми «ЮЛІТ з Європою» на Волині Анатолій Матвіюк.
Бюджетний кодекс передбачає дуже чітку процедуру. Тоді громада, простими словами, бере видатки, які були заплановані на попередній рік, ділить на 12 і фінансує видатки нового року, бюджет якого вона не прийняла, по оцій одній дванадцятій, не більше 1/12 в місяць. Першочергово вона фінансує такі видатки, як зарплати бюджетників, енергоносії, комунальні послуги, отакі речі. І в той же час, поки не приймуть бюджет, їм заборонено фінансувати капітальні видатки.
Щомісяця Мар'янівська громада могла користуватися 12-ю частиною грошей, які були передбачені на видатки у бюджеті на 2023 рік. Загалом це 84 мільйони 695 тисяч гривень, розповів Суспільному тимчасовий виконувач обов'язків голови громади Володимир Борачок. Чому не збиралися депутати, які програми не вдалося реалізувати через затримку в ухваленні бюджету на 2024 рік і як зараз живе громада, більше про це в репортажі з Мар'янівки розкаже наш кореспондент Вадим Панафідін.
Мар'янівську громаду створили в 2019 році. У неї входить 14 сіл та селищ. Проживають орієнтовно 9 тисяч людей, розповів колишній селищний голова Олег Басалик. З його слів, депутати на засідання не збиралися 14 місяців поспіль із травня 2023 року до серпня нинішнього року.
Відповідно до чинного законодавства, пленарне засідання повинні відбутися раз в 3 місяці, не рідше. Для того, щоб здійснити якісь проекти, необхідно ухвалити рішення. Рішення приймає депутатський корпус. У нас лишилося Проблема з початковим навчальним закладом, де треба було ухвалити рішення про перекриття даху, виготовлення проектно-кошторисної документації. Не могли ухвалити рішення і не могли розпочати роботи по реконструкції водопостачання в селищі міського типу Мар'янівка. В Бужанах так само треба було оновити проектно-кошторисну документацію, прийняти рішення, щоб можна було облаштувати нову артсвердловину. Ми втратили можливість придбати в минулому році два шкільних автобуси по співфінансуванню. На жаль, в нашій громаді тільки один шкільний автобус лишився. Також не могли виділити кошти без пленарних засідань на допомогу сім'ям військовозагиблим, на допомогу на лікування.
Каже, загальний склад ради 22 депутати. Щоб можна було розпочати пленарне засідання, то необхідно, щоб у залі були присутніми 12 депутатів.
Видав більше 20 розпоряджень про скликання сесії. На превеликий жаль, як правило, приходили 8-10 депутатів.
Ті, що не приходили, що вони вам казали? Чому вони не ходять?
Якщо би я прийняв би ряд кадрових рішень, депутати перейшли б. Рішення пов'язані з секретарем селищної ради, начальником фінансового відділу. Я не вбачав потребу в зміні кадрових рішень.
Про ваше рішення скажіть, як воно вам давалося?
Важко, але я зважив всі за і проти і прийняв для себе відповідне рішення. Краще буде, якщо я складу повноваження для того, щоб можна було б відновити роботу ради.
Олег Басалик каже, після дострокового складання повноважень 10 вересня обов'язки голови громади почала виконувати секретарка Ольга Васюренко. Жінка розповіла Суспільному, працювала недовго, того ж дня написала заяву про припинення повноважень.
Депутати взагалі відмовились приходити на сесії. Шукали причини будь-які. Для того, щоб розблокувати роботу нашої громади, нами було прийнято рішення відступитись.
Нинішній секретар селищної ради, який тимчасово виконує обов'язки голови громади, Володимир Борачок, був серед тих депутатів, які не приходили на сесійні засідання.
Два рази відбувалися збори громадян, на яких відкрито депутатський корпус заявляв про перешкоджання діяльності, в тому числі і я, оскільки були ряд моментів, коли для отримання необхідної інформації потрібно було писати зайві звернення, запити, тобто в вільному доступі інформації як такої для депутата часто не було.
Місцеві жителі, з якими нам вдалося поспілкуватися про ситуацію в громаді, кажуть так.
Можна сказати, все встало і не розвивається. Навіть взяти от цей звичайний порядок якийсь, чи вивіз сміття, чи от очисних споруд у нас немає. Коли попередники були, вони вже, напевно, зробили проєкт, був готовий, і кошти, і все. І тоді прийшли вибори, і цей проєкт просто заблокували, кошти вернули державі. У нас дуже протікав дах на школі, страждали діти, грибок в класах. Від того самі розумієте, що і астматичні якісь такі проблеми, і алергічні в дітей.
Ви чули про те, що бюджет не могли ухвалити, сесія не збиралася?
Ні, я таким не цікавлюся.
Чомусь не зійшлися депутати разом з ним. І з цього воно все почалося. А туди в ті внутрішні конфлікти ніколи не влажу.
Неправильно, що сесія не проводиться, тому що навіть ми на військові потреби не отримали гроші через це.
Як нині живе громада, розповідає Володимир Борачок, який зараз тимчасово виконує обов'язки голови громади.
Бюджет ухвалений, 30 серпня він був ухвалений. На наступній сесії в вересні місяці були ще доприйняті ряд програм, які необхідно було, скажімо, процедурні моменти врегулювати. Станом на сьогодні бюджет працює. Почали виплачувати соціальні виплати, які громада заборгувала перед громадянами за весь період. Вирішились ряд земельних питань, які також накопичились. Вдалося стабілізувати роботу ради. Вже проведені ремонтні роботи даху малої школи у Мар'янівці. Вже дві сесії відбулося. Почали роботу над бюджетом 2025 року.
Які можливі механізми виходу із ситуації, коли місяцями не відбуваються сесії місцевих рад, розповідає виконавча директорка ГО «Волинський інститут права» Ірина Гайдучик.
Ефективних важелів впливу є небагато, я б сказала, їх фактично немає, особливо в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Ну, для прикладу, ми можемо згадати відкликання депутата. Це взагалі дуже складна процедура, яка має багато прогалин в своїх правових нормах і, власне, дуже мало кому вдалося нею скористатись. Є і ті, напевно, механізми, які сьогодні не діють у зв'язку із відсутністю законодавства. Ну, от, наприклад, як місцевий референдум, тоді ми могли повпливати, але закону немає. Механізмом, який може от врегулювати цю політичну кризу, це, власне, є призначення військової адміністрації. Тут обласна державна адміністрація могла би подати подання, Верховна Рада України могла би це зробити, але коли, власне, місцеве самоврядування не справляється зі своїми повноваженнями, не готове приймати самостійних рішень. Ну, але насправді це, як на мене, то досить дивно в тиловій громаді, там, де місцеве самоврядування навпаки мало би працювати над забезпеченням ось цього соціально-економічного розвитку громад. А ми в цей момент говоримо, ай ні, місцеве самоврядування не працює. Ось у нас є в зв'язку з військовою адміністрацією, у нас є один ВО голови, який приймає одноосібні рішення. Це не зовсім про демократію, і тому, як на мене, в тилових областях це би не мало працювати. Але, ну, знову ж, це один із виходів, який може працювати.
Ситуацію прокоментували начальниця відділу з питань розвитку місцевого самоврядування та територіальної організації влади Волинської облдержадміністрації Ірина Лебедюк.
Така от конфліктна ситуація, яка там виникла, у нас тільки в цій громаді. На сьогодні Мар'янівська селищна рада працює в штатному режимі. Там дійсно були проблеми. Там до серпня цього року не затверджувався Бюджет громади на 2024 рік. 30 серпня його затвердили.
На сьогодні політична відповідальність, але жителі мали би робити зараз для себе певні висновки. І коли чергові вибори пройдуть, ці висновки мали би відобразитись в бюлетенях під час голосування.
І це уся інформація випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані.